У Галицькому районі новий очільник державної адміністрації. Ним став Ярослав Бартків, родом із села Бовшів. Новопризначений голова окреслив завдання, які ставить перед собою на цій посаді. Серед першочергових – організація допомоги сім'ям солдатів, що перебувають в зоні АТО.
Задіяти різні шляхи, тобто є меценатство, є допомога і волонтерів, є на місцях, це не буде займатися тільки райдержадміністрація, буде доручення якраз по напрямках, по селах в районі, доручення цим установам, управлінням чи структурам державним, які будуть наставники, і вони повинні знати, які є проблеми в тій сім'ї, які бійця, який воює за Україну на Сході.
Представляв нового очільника райдержадміністрації перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Басараб.
Призначити Бартківа Ярослава Петровича головою Галицької районної державної адміністрації Івано-Франківської області.
Виступив на представленні і представник від громади.
Ми хочемо, аби була чесність, справедливість, аби був порядок, аби ми всі, вся нація працювали для нашого народу, для українців, для нашої держави.
Ярослав Бартків у відповідь на ці слова пообіцяв бути справедливим керівником.
Я не буду старатися бути добрим і не буду старатися бути поганим. Я буду старатися бути справедливим. І все ж таки, як пройшло це зібрання, воно засвідчує в тому, що Галицька громада, вона є мудра, вона є розумна і вона є правильна.
Нового голову вітали з призначенням народний депутат України Михайло Довбенко та голова районної ради Петро Стрембіцький.
Спільної дружньої роботи. На жаль, нам мало є що ділити. У нас болі, проблеми і тривоги, і загрози одні на нас усіх. Тому я хочу нам всім побажати успіхів в цій нелегкій дорозі, яка нас чекає у цьому році в нашій перспективі.
Ми маємо призначеного голову державної адміністрації. Ми повинні допомагати творити добро у нашому Галицькому районі. Я дуже прошу всіх депутатів районної ради. І сам також не буду стояти осторонь того, що, можливо, щось буде робитися не так. Але що буде робитися так, я готовий працювати день і вночі.
Нагадаємо, на Прикарпатті призначено шість нових очільників районних державних адміністрацій. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.